Привіт! Випустивши останнє інтерв'ю з Анною Куркуріною, я зловив деякий хейт на тему того, що ми підняли тему, що українські військові теж роблять багато непотребу на тих територіях, на які приходять, що буває таке, при-, приїжджають люди в свої домівки, а там навіть росіян не було, а українці наробили там, спалили дім, забили корів і наробили, наробили багато непотребу. І також ми там обсудили типу тему того, що а, у нас багато корупції на темі війни, і а, багато чиновників крадуть, і а, розслідування, які проводяться, що людей вбивають за ці розслідування, що у нас повна диктатура і так далі. І я зловив хейт на тему того, що я всім кажу завжди про те, що зараз не на часі говорити про такі теми, що наша країна корумпована і так далі. Особливо про тему того, що наші українці також роблять щось. І я завжди кажу, що так, у всіх завжди, у всіх спільнотах завжди є козли і погані люди. Але це не означає, що вся ця спільнота, спільнота складається з годних, огидних людей. Нав-, навпроти росіян, які всі е, прийшли до нас, і ми бачимо, що немає серед них гарних росіян. Це логічно, окей? Я завжди про це кажу. А тут, типу, ми підняли цю тему, і там великий шматок в інтерв'ю, чисто цього, цієї теми, ми її дуже сильно обговорюємо, я її не вирізав і залишив, типу, а, в інтерв'ю. І мені кажуть, що ось, ну, ти ж сам кажеш, що це не актуально цю тему обсуждати. Дивіться, яка штука. Я не думав, що це взагалі прийдеться пояснювати, але давайте, дивіться, Анна Куркуріна стільки всього зробила для нашої країни, скільки, бляха, ніхто не зробив з тих, хто хоче цю тему обговорювати. Вона так прославила нашу країну ще до війни, що, ну, я не мо-, я не думаю, що це потрібно поясняти. Вона найсильніша жінка світу, до неї належить п'ятнадцять світових рекордів, її знають, її знає Шварценеггер, її знають по всьому світу, в Америці, повсюди її знають. І вона при цьому залишилась жити в Україні і допомагати Україні до війни. Такої патріотки, як вона, ну, пошукати не те, що треба, ти не знайдеш такої патріотки, як вона, ну, настільки прославити нашу країну до війни. І так, як вона зараз допомагає нашій країні, да ніхто, бляха, так не допомагає. І вона має повне моральне право ці теми, об-, ці теми обсуждати. Це ж не я розказав про цю тему. Я ні. Я не маю морального права обсуждати цю тему. Я зап-, задав питання їй, що вона думає, і в неї є своя думка. В неї а, є с-, своя думка з приводу цієї всієї ситуації, вона щось висказала, в неї є, є якийсь особистий кейс, коли вона знає, що а, якусь людину розстріляли, чи там щось спалили, вбили, коротше, за те, що вона розслідувала справи на чиновників. І в неї є своя думка, і вона має повне моральне право її висказати, окей? І не порівнювати її з людьми, які просто сидять, нічого не роблять і гундять: о, у нас тут страна, э, вообще без возможностей, коррумпированная, ужас какой, нам до, нам до Европы никогда не добраться, и, короче, у нас такая же страна, как и Россия. Вы издеваетесь? Ну, вы серьезно?
Зроби хоч щось. Щоб почати гундіти, зроби хоч щось. Ти не маєш ніякого морального права, знову ж таки скажу, гундіти про нашу країну, що вона корумпована і так далі, коли ти сам нічого не зробив. Ти бачиш несправедливість, іди і роби щось з цією несправедливістю. Якось виріши її. Ну, якщо ти її бачиш, якщо в тебе є докази. У нас так, у нас країна можливостей, ти можеш вирішити будь-що. Ти не гвинтик в системі. Ти людина. І кожна людина може вирішити практично будь-яку проблему. Якщо ти бачиш корупцію, піди і зроби щось з цим. А не гунди і працюй за п'ятнадцять косарей і е, кажи, а у нас країна без можливості, і саме тому я ось нічого не добився, свої сорок років живу на п'ятнадцять тисяч. Ні. Піди і зроби щось з цим. Ну, в натурі. Я не знаю, ну, це, мабуть, занадто емоціонально, але так і є. Я серйозно кажу. І, можливо, зараз не на часі обговорювати такі теми, але коли людина має моральне право їх піднімати, то хай піднімає, окей? Коротше, цим всім спічем я хотів сказати, що якщо ти можеш якось вирішити проблему, якщо ти можеш повпливати на а, наших військових, які роблять якісь погані речі, а, якщо ти можеш повпливати на чиновників, якщо ти можеш вийти і твоє слово буде реально вагомим, то роби це. Передавай, а, розказуй про ці проблеми. Це, це потрібно. Але якщо ти просто о, о, среш свою країну, то не потрібно. Це неправильно так робити, особливо під час війни з Росією. Ти дискредитуєш нашу країну в очах е, самих українців, які перебувають, знаєш, на, на такому на сумніваючомуся рівні. І по-друге, на, в очах наших партнерів. Ти думаєш, що на твої відоси не подивляться, не подивляться люди з е, Німеччини, Франції, не скажуть, так вони просирають наші гроші, ми їм даємо там гроші на, на озброєння, а вони корумповано їх привласнюють собі і купують вілли. Та вони подивляться ці відоси і перестануть нам давати гроші, і тоді завтра ти будеш жити вже в Московській республіці якійсь, я не знаю. Але якщо ти можеш повпливати на цю ситуацію, не просто сказати, е, у нас е, гівно країна, і ну, щоб це були наслідки якісь конструктивні, а не деструктивні. Розумієш, щоб ці відоси, подивившись в Німеччині, вони побачили, а, у них є проблеми, але дивіться, як вони з ними борються. Ніхрена собі. Окей? Я сподіваюся, доніс свою думку. І це все, що хотів сказати, такий емоційний відос вийшов, але зрозумій мене правильно. Хейт окей. Я сподіваюся, що я пояснив якісь не питання, які могли ще постати. Добре, підписуйся на канал, якщо не дивився ще відос з Анною Куркуріною, інтерв'ю, подивись обов'язково. Дуже важливо, реально, дуже важливо. Поїхали. Там.